Що ще я хотів би додати, що можна подивитися? Можна подивитися таку штуку, не цільові сторінки, але сторінки й екрани на сайті. Що було, тобто потім. І тут ми бачимо наші сторінки, які ми маємо на сайті. Можемо упорядкувати їх за алфавитом, наприклад. Е, Ще раз від А до Я. Ось, і ми можемо подивитись е, тут, е, які сторінки на сайті е, дивляться, ку- куди. Наприклад, е, що це саме там е, тут Брістоль, Брістоль Product десять. Щ- е, Зараз подивимося на сайті, що це таке. Bristol Product десять — це комод, е, од- одна двір з трьома шухлядами. Добре, Брістоль. Тобто це в нас звідки воно йде? Воно йде корпусний мебіль, потім категорія Брістоль і потім ці товари. Ага, зрозуміло. Ну і, де- і тут ми можемо подивитись, які е, товари більш популярні, наприклад, ніж інші. Ну і бачимо, наприклад, з Брістолю, то номер один в нас е, шістнадцятий продукт. Можемо зараз подивитись, що це за шістнадцятий. один шість. Це шафа трьохдверна Брістоль. І можемо подивитись, що, ну, це найпопулярніший продукт е, з цієї кат- категорії. Ну і далі так само можемо подивитися інші сторінки. Е, Наприклад, якщо у нас е, що, ну, дивимося на мебель, корпусну мебель, то можемо потім подивитися, які бренди, ну, чи назви е, колекцій е, більш популярні, ніж інші. М, Так само потім по продуктам подивитися. Ну, а ці продукти, продукт один, два, я, я так думаю, що це так е, в нас налаштовано ці е, кроваті. Якщо ми перейдемо до ліжко, ага, і ліжко, ну так, це ліжко. Е, вони мають е, назву домену і потім продукт два, один і так далі. Тобто з ліжок е, Product три найбільш популярна модель. Що там? Ліжко Еліс, найбільш популярна за вчора була модель. Ну і можна так подивитися. Можливо, ще дивитися кількість подій, із- ну, але вона буде показувати кількість подій на цей, на цій сторінці. Ну, тобто, м, наприклад, можемо виб- обрати Add to cart, ну, це коли додавали е, у, ко- у кошик. І то, тому так буде працювати. Наприклад, е, людина була на цій сторінці, на сторінці продукту, і вона його додала у кошик. Якщо вона, наприклад, була на сторінці е, ну, категорії чи там назви е, колекції, то, звісно, там нічого не додавати в кошик, тому це не побачимо.
Ну і що, наприклад, можемо побачити, що ця найбільш популярна модель шістнадцять переглядів багато, але лише один раз її додали у кошик. А, наприклад, ця модель Product дев'ять переглядів також багато, але її додавали дев'ять разів у кошик. Тобто вона більше, я не знаю, відповідала тому, що очікували побачити на цій сторінці. Можемо ще так аналізувати, які сторінки більш популярні, які продукти більш популярні, категорії, які більш потім кон, більше конвертуються у, а, у конверсію, наприклад, додавання до кошику. І, ну, наприклад, можемо обрати потім, що рекламувати, якщо ми рекламуємо одну модель, вирішили обрати одну модель чи категорію, чи колекцію, то ми можемо обрати, що саме рекламувати на базі цих даних, що більш популярне чи більш конвертуюче. Можливо, було б тут зробити чуть е, полегше. Наприклад, е, ми бачимо U R L сторінки, ну, тобто адресу. Можна е, тут вибрати назву сторінки, але воно у нас не працює, тому що треба доробити сайт. Тому що в нас на всіх сторінках одна і та ж title і description, ну, це заголовок чи що там, як воно там, заголовок, так, і опис сторінки. Тобто бачимо тут title Рамон Меблі. Рамон Меблі, і цей Рамон Меблі, він є як title, заголовок усіх сторінок, тому ми, на жаль, тут не можемо побачити назви сторінки. Якщо там будуть нормальні назви сторінок, ну, тобто, якщо це сторінка товару, то title, заголовок сторінки має бути, що це ліжко Cloud, наприклад, ну так, ліжко Cloud, і потім, наприклад, від Рамон Мебель, ну, наприклад. Або якщо це корпусна мебель, то Торонто, комод Торонто. І це комод Торонто у заголовку від Рамон Мебель, а описи можна, наприклад, написати, що це корпусна мебель у Тернопілі, від виробника, ну, чи ще щось додати. І потім, коли будуть різні заголовки, то, то тут ми зможемо бачити назви сторінок, а не лише як зараз шлях, ну, це адреси, які потім треба, ну, перейти на сайт, подивитися, що це саме, або просто пам'ятати, що це саме за продукт вісімнадцять чи продукт дев'ять. Але і так можна зараз дивитися, що саме популярне на сайті і що а, краще конвертує потім у додавання у корзину.